Привіт, друзі! І ласкаво просимо на канал Fact UA. Сьогодні ми поринемо у світ, де реальність переплітається з фантазією, де кожен кадр – це ретельно продумана ілюзія. Ми розкриємо таємниці залаштунків кінематографа і дізнаємося, як створюються ті дивовижні історії, що захоплюють нас перед екранами. Замислювалися ви колись, скільки праці, креативності та інженерної майстерності стоїть за тим 2 годинами магії, які ми бачимо у кінотеатрі? Приготуйтеся, адже ми починаємо захоплюючу подорож у серце кіновиробництва.
Все починається з ідеї, з маленької іскри уяви, яка розгорається у повноцінну історію. Сценарист – це архітектор кіно, який будує світ на папері. Це не просто написання діалогів, це створення персонажів, розробка сюжетних ліній, формування конфліктів та кульмінацій. Кожне слово має значення, кожен опис має викликати в уяві образи. Далі до роботи долучається режисер, який бачить сценарій не просто як текст, а як візуальну симфонію. Він починає візуалізувати сцени, обирати акторів, які втілять цих персонажів у життя, і формувати загальне бачення фільму. Цей етап – це фундамент, на якому буде побудована вся кінострічка.
Актори – це серце фільму. Саме вони дихають життям у вигаданих персонажів. Їхня задача не просто завчити текст, а зрозуміти мотиви, емоції, історію свого героя. Це глибока психологічна робота, часто виснажлива, але надзвичайно винагороджуюча. А як щодо трансформацій? Ми бачимо акторів, які набирають чи скидають десятки кілограмів, годинами проводять у гримерних, перетворюючись на зовсім інших людей. Це не просто зовнішні зміни, це повне занурення у роль, яке дозволяє нам повірити в реальність того, що відбувається на екрані.
За кожним актором, за кожною камерою стоять сотні людей, чия праця часто залишається непоміченою. Оператори, які майстерно ловлять кожен кадр, освітлювачі, які створюють потрібну атмосферу, звукорежисери, що записують і міксують звуки, які додають реалізму, художники-постановники, що будують цілі світи, костюмери, гримери, асистенти. Список нескінченний. Кожен з них – незамінна ланка у складному ланцюгу кіновиробництва. Без їхнього професіоналізму та відданості жоден фільм не зміг би відбутися. Це справжні невидимі герої кіно.
У сучасному кіно ми все частіше стаємо свідками дивовижних візуальних ефектів, створених за допомогою комп'ютерної графіки.
Від неймовірних битв у космосі до реалістичних фантастичних істот, VFX, візуальні ефекти, стали невід'ємною частиною кіноіндустрії. Це не просто домальовування чогось, це складна і багатоетапна робота, яка вимагає величезних знань у програмуванні, моделюванні, текстуруванні та анімації. Ці технології дозволяють режисерам втілювати найсміливіші задуми, перетворюючи навіть найфантастичніші світи на реальність для глядача.
Коли всі сцени відзняті, починається магія монтажу. Режисер та монтажер – це скульптори, які з тисяч годин відзнятого матеріалу висікають готову історію. Вони обирають найкращі кадри, вибудовують ритм, темп, створюють емоційну напругу. Це вирішальний етап, де фільм набуває своєї остаточної форми. Далі йде кольорокорекція, яка надає фільму єдиний візуальний стиль, звуковий дизайн, що додає глибини та реалізму, і, звичайно, музика – серце фільму, яка підкреслює емоції та створює незабутню атмосферу.
Отже, як бачимо, створення кіно – це не просто розвага. Це справжнє мистецтво, яке поєднує в собі безліч талантів, технологій та багато годин наполегливої праці. Кожен фільм, який ми дивилися, це вершина айсберга, за якою стоїть величезна команда, що працює над створенням ілюзії, яка здатна захопити, зворушити і залишити глибокий слід у нашій душі. Наступного разу, коли ви дивитиметесь фільм, згадайте про цих невидимих героїв і про ту неймовірну подорож, яку пройшла ця історія від ідеї до екрану. Дякую, що були з Fact UA. До нових зустрічей!